Ви дізнаєтесь про зміни, чи то правил, чи то законів, якась інформація, яка стане вам доступною, яку ви отримуєте від якихось людей в розмові, у спілкуванні з друзями, знайомими. І вас цей момент буде радувати, тому що ви з впевненістю будете дивитися в сторону майбутнього. Ви вже знаходитесь в якомусь очікуванні можливостей, що дає вам надію на те, що обставини, в яких ви сьогодні знаходитесь, вам дуже хотілося їх змінити і вийти на новий рівень. Скоро, найближчим часом, вам така можливість буде надана. Просто потрібно дочекатися визначеного моменту. І для вас і йде така новина, це пов'язано з вашими особистими інтересами і обставинами в домі, в сім'ї, з близькими і рідними. Просвітлення на майбутнє, і вони вже починають просвічуватись, ви вже починаєте їх бачити, вам залишилось тільки дочекатися самого процесу, коли це відбудеться.